Всем привет, у меня классная новина, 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 новина. Дівчата, всім привіт. Усіх з новим 2025. Усім привіт, у мене для вас класна новина. У нас колекція 2025 року з тренд... Блядь, это вот как это слово сказати. Всім доброго дня, дівчата. Мене звати Алла, я власниця YouTube каналу, на якому ви зараз знаходитесь. Алла. І власниця компанії MK BREND, яка має вже на сьогоднішній день 4 онлайн-магазини, які є MK BREND ODESA, також є MK BREND Sell, це знижкова сторінка з різними пропозиціями, також є MK BREND Accessorize і також є MK BREND Beauty, аксесуари та косметика з парфумами. Дівчата, сьогодні ми хотіли вас познайомити з новинками, шедеврами. Це презентація колекції осінь-зима 2025 вже року. Тобто з 2024, да, на 25 рік. Перед тим, як щось створювати, завжди цікавлюсь трендами, що зараз модно, що зараз носять, що зараз хочуть. Звичайно, за всіма не угонишся, да, але ми дивимося, на що сфокусуватися, да, і що показати безпосередньо, на чому зупинити вашу увагу. Я хочу ще раз сказати про те, що я згодна з реплікою, про яку говорять, що класичний одяг – це саме сексапильний одяг, признаний у всьому світі. Дівчата, ви можете себе спіймати на свою думку, при тому, що якщо піде дівчина в якомусь кежуалі, і якщо дівчина піде в якомусь стилі спортшик, ви спіймаєте себе, уявіть ситуацію і спіймаєте себе на мисленні, на кого ви на обох будете дивитись 100%. Но коли вони будуть йти поряд, увагу буде, хочете, не хочете. Я не знаю, чому так працює, але ви будете дивитись на дівчину, у якої присутня більш стильна класика. Я не знаю, як це працює. Я ще раз хочу сказати, я просто підтверджую цю репліку про те, що про класичний стильний одяг, про те, що він самий-самий-самий. Так ось, ми вирішили в цьому році зробити колекцію. У нас тут представлені 4 моделі, але вони поєднуються між собою, вони утворюють капсулу. Тобто ви можете у нас, наприклад, взяти декілька речей, і у нас завжди є пропозиція. Чим більше речей ви замовляєте на нашому аккаунті, в наших магазинах, тим більше у вас знижечка. Це стосується MK BREND Одеси, це 100%. Дівчата, в капсулу може входити декілька речей. Да? От, наприклад, зараз я стою ось таких брюках, ось такому бомбері, і ось такий в мене лонгслів. Лонгслів, який зараз має, ось зараз я позову Лізу для того, щоб на неї показати, як це виглядає. У Лізи зараз гольфиком, але такий ж самий лонгслів, ну, да, і в мене скорочений. І ось подивіться, ми зробили через пальчик. У мене зараз бомбер, мене незручно зараз витягувати і показувати. Дівчата, якщо вам не хочеться, наприклад, через пальчик носити, тобто можна підвернути.
Ці гольфики, вони незвичайні, які ви бачите всюди, дівчата. Ці гольфики ми зробили з трикотажу джерсі. Я знаю, що багатьма з вас вже знають про цей трикотаж, тому що з ним не усі бренди працюють. Чому? По-перше, він дорогий. Чому він дорогий? Тому що він дуже практичний, він не кашлатиться, в ньому присутні 80% котончику та 20% віскози. Він не кашлатиться, він дуже приємний на дотик. На нашій Лізі, дивіться, у неї з горловинкою, да, гольфиком зробили, це лонгслів, ось така горловинка. Тобто ви можете обрати ось так з пальчиком. І різниця, знаєте, яка? У Лізи, зверніть увагу, у неї ось така прямокутна, да? Прямокутне наше лого. На лонгсліви з круглою горловинкою у нас буде ось така наша репліка. Ну, наше лого ось так виглядає. Да? І ми це зробили в чотирьох кольорах. Робили це в базових кольорах. Я зараз буду показувати. У нас є чотири кольори гольфика і у нас є чотири... Тримай. Ось можна показати, як це буде виглядати от з бомбером. А, дівчата, є колір морська хвиля, є бежевий базовий колір, це чорний базовий колір, да, і на Лізі це колір винний. Я його називаю винний, тому що ще недавно, декілька років тому, це був марсала, але трошки він відстав від нас, і зараз це популярний колір винний. Дівчата, також само, да? Давай. Хочу ще раз нагадати про те, що у нас все є в різних розмірах, від 44 по 54 включно, тобто до об'єму грудей приблизно 114-116. В чому різниця? Ліза вийшла ось в такому бомбері, на мені помаранчевий, да, ось такий лампас, у Лізи лампас бежевого кольору. Дівчата, цей бомбер, він йде теплий. Ось це костюмка, яка йде на флісі. І є помаранчевий. Ці бомбери ви можете придбати окремо. Тобто це не точно костюм, це, якщо ви захочете, це може бути у вас і також костюмом, дуже стильним. На Лізі ось такі брючки палаццо, і такі ж самі, як на мені. Просто ми з Лізою маємо різні параметри, тому у нас вони по-різному сідають. Хоча Лізі можна і на розмір більше, можливо, і на два. В якому сенсі? Якщо вам хочеться більш широти, то можна і на розмір або на два більше брати від своїх параметрів з легкостю. Дівчата, є ось така стрілочка. В палацах ми навмисно зробили стрілочку, тому що стрілка, вона це такий швачний лайфхак, да, дівчата? Тобто воно підкреслює нашу стрункість. У мене зріст 1,64 м, але я зараз на підборах, тому я отак майже така немаленька поряд з Лізою, але у мене 1,64 м, у Лізи 1,76 м. Тобто я з нею ось так десь приблизно <laughs> виглядаю. Да. Ось, ну я просто про те, що довжина у них йде довго. Якщо ви будете мати зріст менше, ніж 1,64 м, я, щоб ви розуміли, лише тільки на підборах ось так класно на мені сідає. Якщо це буде не підбори, дівчата, потрібно буде підрізати. Це не проблема. Ми нашу Лізу відпускаємо, да, я далі продовжу. Да?
<laughs> Дякую, Лізочка. Новенькі постійно знають, що вони у нас завжди купляють якість, яка завжди перевищує ціну. А новенькі, коли отримують, пишуть: "Боже мій, я даже не думала, що за ці гроші я можу придбати таку якість". Дівчата, як ви це робите? Як у вас виходить підбирати, ну, тобто, як на мене, як шити і тому подібне. Цих відгуків дуже-дуже багато. У нас реально немає часу їх викладати, дівчата, чесно, я вам говорю, яка вона є. У нас немає часу вчасно все показувати, тому що онлайн-магазинів дуже багато, їх вже 4 у нас на сьогодні. Ось, тому, дівчата, дивіться, можна створити, наприклад, костюмчиком взяти, але подивіться уважно, що можна все носити окремо. Помаранчевий лампас, да, і бежевий лампас. Бежевий лампас ми створили навмисно, дівчата. Для чого? Для того, щоб це базовий колір, який буде поєднуватися з будь-якою, ось та така, знаєте, ну, така курточка-бомбер, да, яка може носитися окремо з будь-якими речами. І помаранчевий лампасик, він такий більш контрастний. Да, зараз покажу. Він більш контрастний, більш стильний, дівчата. І помаранчевий колір, якщо ви знаєте, для нас, жінок, це дуже корисно. Відкрию вам маленьку таємницю. Чим більше у вас, не те, що більше, ні, не потрібно помаранчеву, чисто ходити в помаранчеву, таке. Я <laughs> ні до чого не призиваю. Я хочу сказати про те, що помаранчевий колір, він відповідає нашій жіночій чакри. І я хочу сказати, що вона ще є захистом. Тому якщо у вас в вашому гардеробі є щось помаранчеве, чи, можливо, якісь маленькі речі, які там, не знаю, все, що там, брелок, може бути все, що завгодно. Шарфик, може бути косиночка, і якщо вона присутня в деякому вашому гардеробу, це є ваша жіночність, це є ваш якийсь оберіг, можна так сказати. Ну і ось, маленька таємниця. Ось, що стосується дівчата, з помаранчевим лампасом у нас є всього 10 дівчат будуть носити. У нас дві ростівки ми зробили і все. У нас півторів по цим моделям не буде. У нас будуть півтори. Дівчата, у нас будуть такі брюки, але будуть вже без лампасів. І це буде вже весняна костюмка, без начосу буде, звичайно, і без лампасиків. Тому у вас зараз є можливість придбати або костюмчиком, або окремо брюки, або окремо бомбери, дівчата, поки вони є в наявності. Тому що це тепла колекція, а вона, от скільки ми виписали, якщо я не помиляюся, з бежевим лампасом у нас 5 ростівок, з помаранчевим лампасом у нас 2 ростівки. І все, да, в цьому році все. Те, що стосується у нас лонгсліва та гольфіка, у нас трошки будуть, ми будемо, як це сказати, ми будемо дошивати. Це у нас є запаси по тканині, яку ми придбали. Трикотаж жерсі – це дуже якісна тканина. Я хочу вам, я не знаю, зможу я, ми робили окремі відеоогляди на цю тканину для того, щоб ви її відчули. Але, як сказати, трикотаж жерсі знають дівчата, я так розумію, мого віку і трошки старше.
Ви знаєте, про що я говорю. Це якість, яка носиться, це якість, яка дуже приємна на дотик. І у них зовсім, знаєте, коли одягаєш джерсі, він нагадує трошки французький трикотаж. Я теж думаю, що багатьма з вас, можливо, з цим зіштовхнулися і знає, про який шарм тканини я зараз говорю. Ці лонгсліви та гольфики ми ще будемо доробляти. Що стосується бомбера та брюк, у нас більше дошиття по ним не буде. Я думаю, що ми будемо цю презентацію, да, вже закінчувати. Те, що стосується YouTube каналу. Дівчата, мені дуже приємно за те, що ви за мною слідкуєте, за розвитком компанії MK BREND слідкуєте. Мені дуже приємно за те, що кожного дня додається дуже багато моїх підписників та шанувальників. Ось дуже, дуже приємно за те, що ви підтримуєте нас, українок, нас, підприємців. Ось, ставте мені, будь ласка, лайки, це мені потрібно для просування мого каналу. Вам за це нічого, а мені клас. <laughs> Дуже дякую цьому.